Два вирішальних звільнення в один день. Після кричущого конфлікту з журналістами, кількох звернень та пропозицій деяких народних депутатів, Кабінет міністрів звільнив заступника міністра внутрішніх справ Сергія Чеботаря. Більше того, йому одразу знайшли заміну. Втім, ім'я щасливчика тримали у таємниці. І лише у кулуарах один з міністрів врешті назвав його ім'я – Олексій Тахтай. Раніше посадовець очолював департамент фінансового забезпечення та бухгалтерського обліку у М В С. Обрали також і послідовника Зоряну Шкіряку. На посаду очільника Д С Н С призначили Миколу Чечоткіна. Обох звільнених високопосадовців підозрюють у корупції. Саме боротьба із хабарництвом стала однією із топ-тем на засіданні уряду. Зокрема, говорили про антикорупційне бюро. Кабмін вже хоче розширити повноваження новоствореного органу.
І дати можливість Національному антикорупційному бюро проводити розслідування по відношенню до державних чиновників в тому випадку, якщо державні чиновники зумисно подали недостовірну інформацію в деклараціях про статки, доходи і майно державного чиновника. Тобто тепер вводиться як кримінальна відповідальність за подачу недостовірних даних.
Отримання розширених повноважень лише у майбутньому. Натомість нині Національне антикорупційне бюро вже отримало нове приміщення у сім тисяч квадратних метрів. Будівля розташовуватиметься на Солом'янській площі.